Через гори і долини їде ровер з України. Їде ровер з України на ровері три людини, тато, мама і дитя, мандрівне ведуть життя. Двоколісні хроніки. Двоколісні хроніки.
Отже, ми покинули Анталію, котру за кілька днів встигли по-справжньому полюбити. Тепер прямуємо в напрямку Аланії. В цій частині Туреччини по всьому узбережжю тягнеться смуга сучасних готелів. Деякі з них вражають своїми масштабами та помпезністю, деякі навіть дивують.
За Анталією знову можна часто побачити не лише кожу і міха, але й навіть ось таке от чудо – Кремль. <laughs> Я в шоці.
Ще кілька годин перед тим ми не здогадувалися, що сьогодні не проїдемо заплановану відстань, а зупинимося на цілу добу в одному із цих розкішних готелів. Щоправда, не за свій рахунок. Запросив нас сюди ось цей веселий хлопець Дмитро.
Володька, я мав з тобою їхати.
Так?
По Південній Америці.
Справді, ти мені писав?
Я не писав, але я думав, я це би зробив би, я би це зробив саме краще, повір.
Але я мав.
Я з тобою.
А ти десь зі Львова чи звідки?
Я з Рівного.
Цей готель типу All-Inclusive виявився точно найрозкішнішим у нашому житті. Вартість найпростішого номера тут позначається тризначною сумою у доларах.
Трошки важко самому в це повірити, але це наш перший в житті готель All Inclusive.
Ми під'їжджали до Анталії, нам написав хлопець Дмитро і сказав, що він тут за Анталією в місті Белек. Він тут з футбольною командою українською «Верес», це рівненська команда, він масажист. І вони тут зараз тренуються, бо в Україні це нереально. І дуже-дуже-дуже захотів з нами познайомитися ближче. Ну, тобто він знає нас через відео, через Інстаграм, Фейсбук, але наживо хотів хоча б руку потиснути. І ми говорили вчора, що ми швидше за все вчора приїдемо, але я йому писала, що нам ще заїхати на водоспад Дюден, Марко ще там катається. Тобто не давала гарантії, що ми сюди приїдемо. Він пише, що ну, я вам можу готель тут оплатити, давайте, давайте, типу, приїжджайте. Ми кажемо, ну окей, типу. І сьогодні зранку ми після пляжу приїхали сюди.
І такий, типу, в них такий графік зранку, там, ту-ту-ту-ту, коротше, на цілий день графік. Ну, типу, буквально там пару хвилин є, що він вирвався до нас, зустрів і каже: ні, давайте все ж таки поселю вас в готель, зафундую вам. Нам так трохи, ну, але окей, ну, це дуже приємно і дуже, дуже так мило. І це готель All Inclusive, тобто це велетенський комплекс. І ось ми зараз зайшли третя година дня, півтретя. І Дмитро каже, що тут можна взяти чай, каву, тістечка, беріть, що хочете, це, типу, все входить в ціну. Тож ми трохи перекусили солодким і зараз будемо... В третій годині прийде Дмитро, і далі ми будемо поселятися в готелі.
Привіт, мої друзі.
О, привіт!
Все хорошо. Я, коротше, зараз їду на ігру.
Ага.
Ми тут розказуємо, хто ти такий.
Да? А ви знаєте про мене щось?
Ну, Дмитро масажист футболістів.
Поняв. Все, що почули, це.
<laughs> Має двох донечок, які зараз в Україні.
Має двох донечок, так. Так, чекають тата. Тато скоро приїде.
Так. А я так бачу, що тут багато різних спортсменів. Там якісь тенісисти, там ще хтось з різних країн, так?
Так. Всі спортсмени займаються, так. Де в холодно, в якій країні вони приїжджають в теплу країну і влаштовують собі тренування, так.
А, тренуватися?
І ми також приїхали, і вас зустріли.
Прикольно.
А ви щороку сюди приїжджаєте?
Прикольно.
Так.
Саме на одне і те ж саме місце чи різні?
Ну, в основному так.
Напевно, це ознака лише дорогих готелів тут в Туреччині, тому що це ми другий раз поселяємось в такого рівня готель. І потрібно заповнити ось таку анкету, інформаційна анкета гостя, до речі, російською нам дали у зв'язку з коронавірусом. Загалом воно має 3 сторінки і купа-купа галочок. Я згоден, я згоден, ні, у мене немає кашлю, температури і ломки в тілі. І я з усім згоден. Паспорт, пожалуйста.
Ти шкірливий.
Що це?
Браслетики, що ми можемо тут їсти все і за це заплачено. Почекай, хай тато зайде на трійку. Третій поверх, трійка. Кімната 1315. Так, де воно тут?
1400.
Та 15. Тапочки кому потрібно, навіть голка-нитка кому потрібно. Думаю, так, ложка кому потрібно, сейф кому потрібно.
Називається "З корабля на бал". Потрапили в цей дорогущий готель і зараз шукаємо басейн. Ми приїхали на поверх -1, було написано в ліфті. Взяли ось рушники, купальничками зарядилися. А тут шопінг-центр. Але десь є запах, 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 що десь басейн тут є. Зараз ми йдемо роздягатися. Марко, беремо рушнички в душ і тоді можна плавати в басейні. Ось Маркові сьогодні недаремно купили нарукавники. Як чуйка в мене була, називається. Купила нарукавники, бо вони були по знижці. І ми потрапляємо в цей готель, де є що? Басейн. Басейн. Ідемо.
Був даже більше там.
Під час карантину система така, що ви не можете взяти собі сам страву на тарілку, хоча це і шведський стіл. Ви повинні попросити персонал про це. Покладіть мені те, те і те.
Ну, спитай мене щось.
Як давно ти тут і як ти тут опинився?
В футбольному клубі «Верес» я опинився 15 днів назад. Це було спонтанне рішення. Я лежав з дружиною, дивився телевізор, і ми дивилися «Футболіст» на каналі «Трендець». І я запропонував дружині, кажу: представ, якби я попав в клуб «Верес» і допоміг клубу «Верес» в відновленні. Раніше я працював в «Кардиналі», це міні-футбол, футбольна команда 3 роки. І я захотів більшого розвитку, якби, і запропонував свої послуги команді адміністрації клубу «Верес». І вони з радістю мене прийняли в свою команду. І я зараз тут з ними на зборах допомагаю футболістам у відновленні клубу. І хочу, щоб клуб розвивався і був самим сильним в Україні і в світі. Клуб «Верес».
Діма, а як ти дізнався про двоколісні хроніки?
Цікава історія. Одного разу я був в селі, в українському гарному селі, і в дерев'яній хаті я відпочивав в бабусі своєї дружини. І знаєте, як в селі, ну от немає телебачення, ну там ОТ1, там 1+1, там новий канал, ну все, там 3 канали на телевізор. Це було буквально там пару років назад. Я такий, ну скучно, нудно, ліг на диван, включаю пульт, ОТ1, двоколісні хроніки, і я такий, о боже, це дуже крута передача. Я такий почав дивитися, дивитися, приїхав в Рівне, появився інтернет в Рівному. Я там подивився, доєднався до каналу, на YouTube канал, і передивився вас все на одному диханні за сутки, ну не спав просто, не спав. І передивився всі серії, як ви там від України, від Майдану до Австралії, Іран, М'янма, Сінгапур, цікаві знайомства. Тобто все передивився.
Увесь вечір ми спілкувалися з Дмитром та його друзями. Звісно, з усією командою познайомитися не вдалося, але Діма розповідав про футболістів чимало цікавого.
В нас в команді 7 Юр, 7 Дім. І коли хтось до нас звертається на полі, знаєш, і всі прекрасно розуміють, це як в китайській мові, хтось на якусь одну буквочку неправильно скаже інтонацію, міняється сам смисл слова. І нас кажуть так: Дім, Дімусь, Діман, Дімончик, і всі зразу розуміють, хто до кого звертається. То всі обертаються, кому потрібно, знаєш.
Зранку Дмитро покинув готель раніше за нас, оскільки їхав з командою на тренування.
Папа, Володь, па.
До зустрічі, ну, в Рівному чи тут,
Дякуємо тобі.
Да, побачимося, обов'язково.
чи де.
На дорозі десь побачимося.
Ми ж незабаром вирушили далі за своїм маршрутом.
Зараз їдемо по, напевно, найгіршому відрізку, можливо, в цій подорожі, або принаймні за довгий час. Це від Белека, от сюди ми виїхали на трасу. Супер шумно, дуже напрягуча дорога, жодних цікавих краєвидів, загазованість і все таке. Одним словом, неприємний відрізок, справді. Але оминути цей шматок було просто неможливо, тому що на шляху до містечка Сіде, до якого ми прямуємо, неможливо проїхати через річку, тому ми повинні виїхати на цю трасу по-любому.
Попереду 4 кілометри, і далі ми вже нарешті з'їдемо з цієї дороги, бо це якийсь капець.
Фух, нарешті звернули з траси на сільську дорогу.
Але ми не очікували, що незабаром дорога стане аж занадто сільською.
Такий шалений контраст між тим, де ми щойно були на скаженій автостраді <laughs> з потужним трафіком, а тут взагалі потрапляємо на глухомань, в якій може одна машина за день може проїжджає, а може і ні.
Вон там за цим струмочком нормальна, більш-менш суха дорога, хоча вона теж ґрунтівка. Але як на неї вийти? Поки що треба йти вперед. Давай на цю траву вийдемо хоча б.
Так, я перевірила. 100 метрів, і там вже оця дорога сходиться з цією, і там вже можна далі їхати.
Так, але ці 100 метрів ще треба пройти.
Так, але подивись на мої ноги.
Та ти подивись на мої.
А мої. Це, знаєш чого? Це називається, щоб не розслаблятися в all-inclusive. То щось порозслаблялися тут, давайте. Тепер вам трешку.
Ну це теж в якомусь сенсі all-inclusive, я так <laughs> можу сказати.
Поїхали.
Давай, давай, давай.
Ще пару годин цього вечора ми їхали сільською глибинкою, але врешті, як і хотіли, таки дісталися морського узбережжя на околиці міста Сіде.
Тут зараз вздовж берега на довгу-довгу відстань самі лише розкішні готелі. І от, як я розумію, кожен готель тут має ось таку літню терасу з баром, які зараз не працюють. Вони всі побудовані приблизно за одним планом, лише різний дизайн. І от на одній із них ми якраз і ночували вчора. Трошки в потемках никалися, щоб <laughs> поліція не приїхала, нас не вигнала звідси. Бо був сильний дощ перед тим тут. Ми не потрапили під дощ, але тут все-все-все було мокро, повно води. Ми вирішили стати на терасі на дерев'яній підлозі. А такими красунчиками виглядають зараз наші велосипеди і трейлери <laughs> після вчорашнього болотяного all-inclusive. Маркусь, готовий?
Да.
Їдемо?
А мати велосипед.
А заїдемо на заправку і помиємо.
А де?
Ну десь там попереду.
А що це таке сіде?
Сіде – це таке історичне містечко, до якого ми зараз приїдемо через 10 кілометрів.
А це руїни?
Є там руїни, так.
Давай поїдемо в ті руїни.
Добре. Тобі подобаються історичні місця?
О, підніміть руку, хто любить руїни.
<laughs> Я теж.
Знову субота, всім туркам суворий наказ сидіти вдома. А нам, іноземцям, гуляй! <laughs> Вулиці порожні, і це дуже приємно зараз їхати.
І от ми потрапляємо в історичну частину Сіде, надзвичайно багату старовинними артефактами, які можна досліджувати не один день. Одне з найбільших міст цього регіону, Сіде відігравало важливу роль в давнину. Зараз це невеличке, затишне і мальовниче місто, що живе виключно з туризму.
Вау, неймовірна краса просто на в'їзді до цього Сіде. І ця історична частина займає маленький цей півострів. Щойно ми проїхали пропускний пункт. В'їзд безкоштовно, хоча спочатку шлагбаум був зачинений, і ми думали, ну все, субота, локдаун, вони нікого не впускають і все таке. Але перед нами відкрився, і чоловік сказав «Welcome». Круто. В'їжджаючи сюди, в історичну частину Сіде, ви їдете буквально по центральній вулиці давнього Сіде. Великий амфітеатр тут, але, на жаль, він сьогодні зачинений. Тож ми лише пройдемось довкола, подивимось. Доволі ефектно виглядають ці руїни, звалище каміння велетенського. Я не знаю, який тут землетрус повинен був бути.
Добрий день, Україна.
Добрий день. <laughs> Так?
Україна?
Добрий день.
Тернополь, Ельмінський, Івано-Франковська.
Так, Тернопіль, Івано-Франківськ. <laughs> А ви були в Україні?
У, скільки разів.
Да?
Так, я теж розмовляю трошки по-українськи.
Круто.
Так, я сам турець.
Ага. Ви там подорожували чи працювали?
Працювали.
Ага, а де саме?
Львов.
Львів.
Tam też są bardzo dużo Polaków. To jest bardzo podobny język do polskiego.
Ага. Так. <laughs>
Życzę wam dobrego urlopu.
Дякую.
Чоловік з України.
Ні, чоловік насправді турок, але він був в Україні, працював у Львові.
Ну так. Це вхід. Вау! Ось.
Вау. Заходь, заходь.
Ого, піщані дюни!
Ця невеличка частина за театром відкрита. Я не знаю, що тут було, але виглядає теж красиво.
Вау, в мене, як завжди, неймовірне відчуття, коли я йду цим шляхом, цією вулицею давнього міста, де колись ходили люди тих часів. Вони жили по-іншому, думали по-іншому, будували по-іншому. Знаєте, мені зараз хочеться навіть роззутися і пройтись по цих каміннях босим.
Класно, що ми знайшли вхід на руїни, але тато закритий і ще тато платний.
Так, справді, як ми зрозуміли, лише в театр потрібно купувати квиток, але сьогодні він, на жаль, взагалі зачинений. А всю іншу частину древнього міста можна відвідувати безкоштовно. Марко іноді виявляє бажання бігти поряд із нами, щоб трохи розім'ятися, щоб веселіше провести час, от як зараз. Досі в багатьох місцях прямо посеред вулиць, серед кварталів можна побачити, як ведуться розкопки і реставрації.
Я так розумію, що цю частину Сіде були набудували, але не копали під низом. А зараз тільки розкопують. Тут зняли верхні ці, бруківку верхню і викопують старе місто.
Верхню бруків.
Ну, бо бач, під низом старе місто.
Колись сельджуки, а потім і османи прийшли, порозвалювали тут все, греків і місцевих повиганяли, понабудовували своїх міст і сіл, а тепер вони зрозуміли, яке джерело прибутку в них під ногами буквально. <laughs> Тож зараз почали це все розчищати, розкопувати і відновлювати старе місто, от Сіде.
Мама, ще одні розкопки. Ось.
Пішли на пляж?
Пісочний? Вон він.
А це давній храм Аполлона, ще одне відоме місце тут. Доволі популярне, тому що тут навіть сьогодні багато людей. Кліп там якийсь знімається. І це знаходиться в такому мальовничому місці в крайньому куточку півострова.